Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ольга. Давайте сьогодні зробимо наш традиційний розклад на тиждень. Це у нас буде неділя з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого. Вибирайте собі колоду або номер один, два, три розкладу і будемо дивитися, що чекає на наступному тижні. Дивимося, як завжди, настрій, особисте життя, кар'єра, робота і фінанси. Так, оприділяйтеся, кому треба більше часу, ставте на паузу, а я буду розпочинати. Беру першу колоду Таро сімдесяти восьми, я не знаю, як сказати українською, дверей. Ой, поставила ще тут. Напишіть в коментарях, от розмовляю українською, але от сімдесят вісім дверей, мабуть, двері. Не знаю, як сказати. сімдесят вісім дверей, мабуть, так. Так, давайте дивитися. Настраюйтесь на себе, можливо, задавайте картам свої запитання. Тоді моє трактування буде для вас більш чітким і зрозумілим, однозначно. Так, дивимося. Ваш настрій, особисте життя, особисте життя, кар'єра, робота. О, дві карти взялися. Так, значить, треба фінанси на наступний тиждень і потім дістанемо ще пораду для вас. Ну що, дивимося, що тут у нас. По настрою спочатку. Ух, колісниця. Ну, це або ви десь в прямому сенсі їдете, і настрій у вас такий подорожуючий, да? Ну, а взагалі це такий прорив, це успіх. Тут в цій картинці якась, типу, знаєте, як рок-зірка намальована, тобто рок-н-рольний такий настрій, хочеться вперед, хочеться завоювати, сяяти, да? Настрій такий бойовий, скажімо так. Подивимося, де це програється. Особисте життя. Дев'ятка жезлів. Ну, ви тут якось стараєтеся в стосунках своїх е, наладити їх, да? Зробити їх більш гармонічними, захистити ці стосунки. І ви ніби як одна команда. От ви там прибрали в домі, а чоловік ось двері несе так, щоб ви були захищені. Да? Тут ви е, не видно якихось таких експресивних моментів, але ви захищені, ви дружні. Ви разом, ви один одного підтримуєте, кожен якби робить свою роботу. Можливо, це трошки паралельно відбувається, але все одно, ну, це не сварки хоча б так. Якщо ви е, один одна, так, то можете зустріти людину дуже надійну. Це не буде викликати багато емоцій, це не, не буде так, що у вас там фонтан, любов і все, ви хочете з цієї людини бути до кінця, але ви будете відчувати якусь надійність від цієї людини. А там вже буде видно. Да? Ця карта не говорить про те, що буде в цих стосунках далі. Так, давайте дивитися кар'єра, робота. Тут у нас дві карти взялися зразу. Двійка чаш і трійка пентаклів. Ну, це, знаєте, як хтось прийде вам на поміч, якесь партнерство, покращення роботи, вдосконалення, замовники, якщо ви самі на себе працюєте, ну, чи не самі на себе, да, клієнти. Ну, от, знаєте, як зрушити з якогось місця. Ну, не просто так, хтось прийде вам на допомогу. Якщо ви в пошуках, вам можуть запропонувати, або ви знайдете роботу там, де дружній колектив, там, де вам комфортно, там, де вам цікаво. Тут ніби, знаєте, як продовження однієї історії. Спочатку ось ви підходите до дверей з кимось, зараз ми почнемо працювати, так, а потім уже сам робочий <laughs> момент сидите і вже працюєте, вже є якась досконалість, певно, в цьому, є якісь результати, вже двері якісь у вас побудовані. Ну, це прорив, це якісь проекти, хороші карти на роботу, однозначно. Ну, це заваленість, дві карти зразу випали. Так, дивимося, як це на фінансах буде. Ой, що в нас тут? Світ, я не знаю, можливо, я карту прикрию, як YouTube на неї. Ні, переверну. Запам'ятайте, тут карта світ, я її переверну, тому що мені ще ці карти треба будуть на пораду. На фінанси карта світ – це шикарно, я вам так скажу. Це отримання результату, завершення якогось проекту. Так от ви завершуєте і отримуєте велику суму. Це переводи з-за кордону можуть бути. Світ завжди карта іноземна. Ну, навіть якщо не за кордону, то от по сіті, да, що передається, буде приходити щось на ваш рахунок. Ну, це точно якісь хороші, гарні суми, які вас будуть задовольняти. Або от така, знаєте, велика, крупна сума за якусь роботу, яку ви завершили. Без грошей точно не будете на цьому тижні. Да? Давайте для вас ще пораду подивимося. Перший варіант. Порада для вас. Що у нас тут карти покажуть? Порада на цей тиждень. Рицар Пентаклів. Ну, знаєте, як медленно... Ні, це паж Пентаклів, всі колоді пажна. Медленно, но уверенно ви йдете до своєї цілі. Не здавайтеся, продовжуйте. Якщо у вас тут зустріч з коханою людиною, да, можливо, от він несе двері, ви не бачилися давно, він несе, хоче вас захистити, то пройде все дуже добре. І порада така: не хвилюйтеся, чекайте свою половинку, зустрічайте, да?
Порада однозначно повільними кроками, впевненими, і йдіть вперед. Не зупиняйтеся. Вас чекають тут однозначно якісь подарунки долі. Однозначно. Перша карта у нас м, така сама головна, яка задає тон, да, розкладу. І в нас тут колісниця, яка показує, що ви будете видимі, вас будуть бачити, вас будуть чути, у вас будуть результати вашої роботи. Ось такий перший варіант. Я вас вітаю. Дуже хороший розклад для вас на наступний тиждень. Обов'язково пишіть, як він у вас потім програвся. Так, а я беру карти Таро Ленорман і продовжую дивитися прогноз на наступний тиждень. Двієчки для вас дивимося. Так, настрій, ваш настрій, особисте життя. О, карти скачуть. Особисте життя, кар'єра, робота. Також помістилося. Кар'єра, робота і фінанси. Потім ще подивимося пораду для вас. Фінанси, так. Ще буде порада. І так, настрій. Паж мечів. Ну, ви знаєте, ця карта така швидка. Вона показує, що ви будете в пошуку якоїсь потрібної інформації, потрібних людей. Ви не будете сидіти на місці, вам все буде цікаво. Ця карта така любопитства. Зараз подивимося, де вона програється. Ну, настрій такий, знаєте, активний, бойовий. Особисте життя. О, тут у нас сім пентаклів. Тоже ігра в довгу, да? Ви ніби хочете почекати. Наприклад, у вас був конфлікт, да? Це я так до прикладу кажу, ви на свою ситуацію приміряєте. Був конфлікт, і ви не хочете робити поспішних висновків, ви хочете цей тиждень зачекати, подивитися, як все буде, і тоді вже думати, йти разом чи ні. Це така деяка пауза для того, щоб подумати, потрібно чи не потрібно. Да? От тут мужчина наближається до дівчини, а вона от, ну, задумалася, так його трошки як відштовхує, зачекай, каже. Я ще не вирішила, потрібен ти мені чи ні, не будь настирним. Да? Карта говорить про те, що треба все робити дуже спокійно і виважено на цьому тижні в особистому житті. Якщо ви зустрінете людину, навіть якщо вас буде сильно тягнути, да, то краще чекати. Тут карта зразу як і порада йде.
Все, що стосується особистого життя, на наступному тижні треба робити виважено, не спіша, з, з паузами, з часом. Давайте собі час, щоб подумати і не спішити. Ну, давайте дивитися. Кар'єра, робота. Ого, четвірка мечів. Ну да, паж мечів у вас тут <laughs> явно програється. Ви знаєте, як я би сказала, будьте начеку на цьому тижні. Паж мечів – це все перевіряти. Ось четвірка мечів. Ви можете отримати, знаєте, якусь підставу по роботі, а може підставити вас якась і хвороба, да, що вам прийдеться злягти. Четвірка мечів в класиці – це треба, треба лежати і відпочити. Ну тут, якщо не звертати увагу на класику, а більше на колоду, да, то карта говорить, що будьте обережні, хтось з колег, знайомих, там, конкурентів готує вам якусь пастку. Тому все перевіряємо на цьому тижні. Любі документи, нічого не підписуємо, поки три рази не перевірили, бажано, щоб ще хтось їх прочитав, крім вас. От, да, паж мечів, пошук, пошук правди. Фінанси. Дев'ятка кубків. Ну, тут карта говорить швидше, мабуть, не про те, от, що до вас прийдуть фінанси, да, а про те, що ви будете задоволені. Можливо, на, сам, на цьому тижні самому і не буде, але у вас вони вже є, наприклад. Да? То ви ними будете задоволені. В кожного своя ситуація. Хтось отримає зараз, ну, зараз не маєте, ви розумієте, що вони задоволені, то ви їх отримаєте. В кого вони є, ви вже отримали там заробітну плату чи е, якісь кошти, то на цьому тижні ви будете радіти. Тут ще якесь застолля показано, у нас, можливо, у вас будуть трати на те, щоб або запросити гостей день народження, так, або ви десь підете в гості. Ось так може програтися. Ну, для вас цікаво пораду. От, можливо, десь ви поїдете в гості, да, і на цьому тижні робота для вас буде не основне. Так, порада для вас, порада. Для другого варіанту. Ох, дьявол! Ну, я ж кажу, все перевіряємо, все дивимося. Так, прикриємо, щоб Ютуб не сердився. Все перевіряємо. Змій-іскуситель якийсь буде на вашому шляху. Щось вам може якась пропозиція по роботі випаде така сумнівна. В особистому житті може зустрітися людина, з якою не треба спішити, або з вашою навіть і половинкою, можливо, не треба спішити. Да? Буде щось гарно там вам обіцяти, ви розумієте, що це вже десятий раз. Це обіцяється, їм навряд чи зробиться. Да? Ну, будьте обережні. На цей тиждень порада, будьте обережні, придивляйтеся, не вірте всьому, що ви чуєте і що ви бачите. Ось так. Все перевірять. От на цьому тижні у вас така ось двічки енергія.
Тому я вам бажаю все заздалегідь продумати, передивитися, щоб все було спокійно і найкраще для вас. Так, це був другий варіант. І третій варіант у нас колесо года. Хто вибрав? Дивимося для вас. Прогноз на тиждень. Так, настрій трієчки ваш на наступному тижні, чи на цьому, дивлячись, коли ви будете дивитися, з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого. Настрій, особисте життя, особисте життя. Так, трошки ближче. Угу. Кар'єра, робота і фінанси. Потім ще подивимося пораду. Ну, ваш настрій. О, шестерка жезлів, настрій переможця. От, ну, знаєте, ви відчуєте, що ви чогось досягли. Часто дуже ця карта програється таким чином. Це перемога над самим собою. От, знаєте, як коли ви робите щось на, над силу свою і дуже потім задоволені. Виходите за, за межі якихось своїх таких убіждень, да? Ну, от робите щось більше, ніж завжди. Ця карта завжди говорить, що ви пішли туди, де страшно, зробили зусилля і відчуваєте, що ви надзвичайно сильні, <laughs> розумні і мужні. Да? Ну, ось карта переможця. Перемогти для себе, в чомусь перемогти. Особисте життя. Так, у нас тут карта зірка, тут навіть зв'язда, не одна. Говорить про те, що, ну, по-перше, да, ну, ви будете, я її переверну, бо, може, Ютубу не сподобається, ви будете, в, якщо ви в стосунках, в рівних стосунках, все стабільно і спокійно, єдине, що або між вами може бути відстань, або от такий якийсь холодок. От не те, що погано, ні, ну от ви просто як трошечки паралельно знаходитесь один від одного. Ну, може просто і відстань відіграватися. Зірка часто показує, причому далеко якусь відстань. Не в сусідньому місці, а от, можливо, навіть сусідня країна, да? Ну, не сусідня, інша якась. По зірці це так. Для тих, хто ще не в парі, говориться, що на цьому тижні, ну, навряд чи ви зустрінете. Ну, зірка завжди дає надію. Тобто, ну, вона говорить, одні ви точно не залишитеся. Не зустрінете на цьому тижні, але точно зустрінете. І якщо ви в парі, вона теж дає надію. Якщо ви далеко, ви все одно будете разом. Якщо ви трошки віддалилися, тому що там кожен йде до своєї мети, або, ну, так, таке життя, да, паралельно десь трошки розійшлися і розвиваєтесь, є надія, є е, стимул, і карта говорить, що все буде добре між вами. Вона завжди дає надію. Зірка – це надія. Да? Падає зірка, загадуйте бажання. Да? Тут можна навіть сказати, що в особистому житті загадайте наперед бажання.
І воно збудеться, бо карта поруч у нас на перемоги. Давайте дивитися. Кар'єра, робота. Супер. Король Пентаклів. Ну, по-перше, це може бути особистість така, яка зустрінеться на вашому шляху, стабільна, спокійна, яка буде вам платити. Можливо, це керівник цьому, на цьому тижні буде в гарному настрої. Або це ви, і ви отримуєте якусь винагороду, ви будете відчувати, що ви на своєму місці, що ви займаєтеся тим, чим треба. Ви будете відчувати навіть деяку таку владу. Ну, супер тиждень. В кар'єрі, в роботі спокійно і впевнено. От ви будете відчувати, що все супер. Все супер. І не треба пахати, да? <laughs> Все якось виходить, без того, що треба впахувати і невідомо, що робити. А як це на фінансах? Ну, йолки, дивіться, який класний тиждень у вас. Дев'ятка пентаклів. Що ще краще по фінансах може бути? Великі гроші йдуть. Перемога, гроші, все, все видається, ви отримуєте результат. Дев'ятка пентаклів – це завжди якийсь результат. Да? Ви вже збираєте тут урожай. Символ багатства виноград збираєте. І монетки тут є. І тут видно, що вони не закінчуються. Ви сьогодні збираєте урожай, завтра прийдете, він знову буде. Тобто, можливо, ви чи там підете на таку роботу, чи ви вже працюєте на такій роботі, де у вас гроші зараз є і передбачено, що вони ще будуть. Можливо, там ви зрозумієте, якщо ви самі на себе працюєте, прийшли клієнти, і вони ще будуть і будуть. Там магазин у вас свій, да? А до вас прийшов клієнт, і йому дуже сподобалось, і він буде ходити тепер кожен день і ще, ще когось з собою приведе. Да? Ось так, це внутрішній спокій і впевненість в тому, що все буде добре. Ось такий ось тиждень у вас, супер. Давайте подивимося пораду для вас. Третій варіант, порада для вас. Ну, дві карти. Супер. Колесо фортуни і королева пентаклів. Удача на вашій стороні, зберігайте внутрішній якийсь такий спокій, ловіть цю хвилю і просто йдіть туди, куди ви вже йшли. Да? Ну, зберігайте той же напрямок. Колесо воно крутиться, да, по наїтію. От ви йому вказали путь, ви запрягли там, не знаю, <laughs> машину, коня, і, і їдете. Да? Сезони міняються, ви їдете. Тобто ваш шлях правильний, ви скоро доб'єтеся в ньому успіху, матимете і фінанси, і стабільність, і спокій. І порада така: ідіть в тому напрямку, в якому ви вже йдете. Ви вибрали правильний шлях, ідіть спокійно, впевнено, і все у вас вдасться. Ось такий третій варіант, дуже класний. Я бажаю, щоб все програлося найкраще, найлегше для вас. Дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Пишіть, будь ласка, коментарі, як у вас відіграється. Ставте вподобайки, чи навпаки, <laughs> дизлайки, так. Підписуйтесь, всіх запрошую. Па-па!